Група подовженого дня на прохання батьків. В громаді відпрацьовують варіанти перебування дітей в садках у другій половині дня. З початку повномасштабної війни дошкільні заклади в стандартному режимі ще не працювали. Діти могли перебувати в садках з 7 до 13 години. Садочок номер 4 «Казка» – це перший заклад громади, де відкрили групу подовженого дня. Вона функціонує тут з вересня 2022 року. В цьому закладі вирішили, що працюватиме група до 16 години. Та залишитись у садку можуть не всі діти.
Ті батьки, які працюють, тобто довідки від батьків, що вони працюють, що є в них така потреба, вони обов'язково пишуть заяву. Виходить так, що дітки не лягають спати. Тому за мінусом діток в нас є 4 дитинки, які в інклюзивній групі, тобто без цих діток і без раннього віку, тобто дітки, яким виповнилось 4 роки.
Перебування дітей в садку у другій половині дня здійснюється на прохання батьків. Діти в цих групах не мають денного сну через ймовірність повітряних тривог. Харчуються вони двічі – зранку та в обід.
Триразове харчування, воно організовується тоді, коли дитина перебуває до 12 години перебуває в садочку. Чому саме сьогоднішнього дня ще не запрацювала? Ну, ви ж розумієте, що сьогодні в садочку тільки 11 дітей, які залишились. Для такої кількості дітей, щоб на повну силу працював харчоблок, ну, це недоцільно. Тобто, коли весь садочок працює, ми розглядаємо це питання, що садочок може організувати третє харчування, це може бути печиво, це може бути там якісь фрукти, тобто як полуденок, не як вечеря, а як полуденок, щоб не задіяти харчоблок. Бо для того, щоб на повну силу працювали харчоблоки, це раціонально, щоб це і садочок працював в повній такій мірі.
В управлінні освіти зауважують, що поступово будуть збільшувати кількість груп, які працюють повний день.